Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про біржу BYBIT і нове промо, в якому кожен з нас може заробити $200. Скажу одразу, не потрібно нікуди інвестувати великих сум чи виконувати якісь складні дії. Все доволі просто і зрозуміло, і саме зараз я покажу покроково, як правильно виконувати усі умови. Тому сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Детальний пост про це промо я опублікував в телеграм-каналі, як тільки воно вийшло. Тому, якщо ви ще досі не підписані на канал, підписуйтесь задля того, щоб дізнаватися про усю актуальну інформацію одним із перших. Що ж, перший наш крок – це зробити ретвіт та позначити трьох друзів. Це доволі просто, натискаємо та переходимо за посиланням. Так, бачимо, що завантажується наша сторінка. Як бачимо, я вже зробив ретвіт, але покажу ще раз для вас. Натискаємо ретвіт, тут ми його забрали, натискаємо ще раз ретвіт і коментар. Давайте придумаємо будь-що, наприклад, якийсь коментар, щоб він виглядав якісно. Bybit, нехай буде і стоп. Далі ми позначаємо трьох друзів. Давайте раз, два і знову ж таки три. Натискаємо твіт і готово. Після цього нам буде потрібно копіювати цей твіт, але до цього повернемось пізніше. Знову ж таки, наступним кроком є розмістити 1000 ACS в одному з пулів. Перш за все, нам потрібно перейти на біржу та купити наші токени. Ми перейшли на біржу BYBIT і знайшли потрібну нам торгову пару. Однак, перш ніж купувати токени, нам необхідний гаманець Phantom. Якщо у вас ще досі його немає, він виглядає наступним чином. Такий привид на фіолетовому фоні. Його доволі просто знайти в Гуглі, вказуємо Phantom Wallet і встановлюємо. Або як розширення браузеру, або як мобільний додаток. Як же вам зручніше працювати. Як бачимо, я вже закинув трошки Solana для комісії та токени Access Protocol. У вас ще їх немає, тоді просто їх купуємо на споті. Знову ж таки, нам потрібна 1000 монет, рекомендую брати з запасом, а саме 1200-1300. Я ж придбав на $10, це в принципі невеликі гроші і можна собі дозволити. Як бачимо, натискаємо «Купити» і готово.
Далі на спотовому гаманці знаходимо наші токени ACS, натискаємо виведення. Далі беремо адресу нашого гаманця, а саме натискаємо Депозит, Solana і копіюємо. Вставляємо адресу. Так, підтверджено, вказуємо тип чейну, обираємо усі та відправляємо. Як бачимо, комісія складає 80 ACS, що доволі мало. Натискаємо «Подати» і наші токени відправляться. Після того, як наші токени прийшли на баланс, нам потрібно надіслати ще трішки Solana для комісій. Мінімальний вивід з біржі Bybit складає 0,21 Solana, що цілком достатньо задля того, щоб виконати усі потрібні транзакції. Далі натискаємо ось тут і переходимо в потрібні для нас пули. Натискаємо «Відкрити». Далі нам потрібно законектити гаманець, як в мене. Тут ми обираємо пул навпроти CoinGecko. Далі ми можемо обрати, скільки токенів ACS ми відправимо в стейкінг. Я ж рекомендую закинути трошки більше тисячі. Допустимо, 1050. Так, і натискаємо Lock. Підтверджуємо. Для цього потрібна невеличка комісія, але це зовсім мінімально. Так, ще раз підтверджуємо. І як бачимо, ми успішно виконали умову. Далі за день або ж за декілька днів, взагалі рекомендую зробити це декілька разів, нам потрібно буде зайти в Content Rewards, і тут будуть наші нагороди за стейкінг. Згідно умов від Bybit, нам потрібно забрати звідси нагороди. Тобто раз чи декілька, повторююсь, натискаємо «Забрати», щоб вони собі зафіксували і умова була виконана. Найскладніша частина вже позаду, тепер нам потрібно виконати умову з торговим об'ємом, який складає 15 тисяч ACS. Це доволі небагато, якщо ви новачок, поясню. Торговий об'єм – це сума купівлі та сума продажу. Тобто, щоб набрати нам 15 тисяч, нам достатньо купити на 7600, завжди беру з запасом, натискаємо «Купити», і пізніше продати на 7600. Я вже це виконував, скажу навіть декілька разів, зробив торговий оборот з запасом, а вам же потрібно виконати це всього лише на $49 купили і на $49 продали. Ну і завершальний наш крок – це підтвердження у формі учасника. Перш за все, нам потрібно вставити посилання нашого твіту з відзначкою трьох друзів. Заходимо на Twitter і бачимо мій твіт. Ось тут обираємо Copy Link та вставляємо його. Далі нам потрібно вставити адресу гаманця, яку ми використовували. Так, заходимо в гаманець Депозит, Solana та копіюємо. Вставляємо, тут натискаємо Yes та підтверджуємо форму. В принципі, на цьому все. Як бачимо, промо доволі жирне, адже винагорода складає на даний момент 195 доларів, а умови не такі вже й складні. А подібного роду промо постійно з'являються на Bybit, можемо листати мій канал і побачимо, що ось сьогодні було промо з ChainGPT, де за прості умови можна було забрати 10 доларів. Уявімо, 10 аккаунтів множимо на 10. Далі ми отримали токени LTM за hold NFT-шок. Тобто також часто встановлюють певні ліміти на аккаунт, і якщо ви будете використовувати декілька, то зможете іксувати. Як бачимо, далі ще одне нове актуальне промо від Bybit. Що я хочу сказати? Постійно Bybit дає нам можливість заробити, і чому нам нею не користуватись. Тут абсолютно немає ризиків, якщо ви робите усе правильно. Тому, так би мовити, мобілізуйте ваших родичів та друзів і почнемо заробляти. Я на власному досвіді скажу, що це доволі хороший прибуток. В принципі, можете почитати відгуки людей в чаті. Багато хто вже створив 5-10 аккаунтів і, так би мовити, користуються нагодою і заробляють на біржі Bybit та на інших біржах. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, пишіть напряму в телеграм-каналі або ж в коментарях. По можливості постараюсь усім допомогти. Я ж за традицією вам дякую за увагу і до наступних відео.